Із завершальним візитом на Прикарпатті побував голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Він повідомив про підписання угоди щодо створення демократичної коаліції в новій Верховній Раді та окреслив новий потужний документ, який містить вісімдесят законів. Саме їх нова демократична більшість збирається реалізовувати у парламенті. Стурбований Яценюк економічними подіями в Україні та на Прикарпатті зокрема. Каже, до кінця поточного року бюджет порожній.
двісті шість мільйонів гривень не вистачає на заробітну платню для бюджетників в Івано-Франківській області. Така ж ситуація в цілому по всій Україні. Що стосується оплати енергоносіїв, не вистачає п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на виплату енергоносіїв. Скорочуються і не фінансуються захищені статті бюджету.
Подібна ситуація не лише на Івано-Франківщині, але й по Україні загалом. Тому Яценюк звертається до президента та уряду з вимогою доповісти про реальний дефіцит казни, адже після виборів теж є життя. Об'єднана опозиція, заявив політик, вимагає від Генпрокуратури та ем ве ес покарати винних у побитті фанатів «Металіста», від президента зупинити знущання над українцями. Адже наразі, за словами Яценюка, поваги до прав людини у державі немає.
У нас країна як перетворилася повністю в поліцейську державу. Викрадають людей з території країни, в камерах записують на відео, розповсюджують в інтернеті, а людей, які просто вболівають за футбол, Беркут б'є. До президента ще ми звертаємось зупинити цей безпреділ і знущання над людьми Україною в цілому. Але я думаю, що ми це зробимо вже після виборів, які відбудуться двадцять восьмого жовтня, тоді, коли ми, як демократична більшість, отримаємо більшість у новій Верховній Раді України.
Головне завдання зараз, каже Яценюк, унеможливити фальсифікації. Як правило, найбільше крадуть голоси у селах, тому на збереження результатів виборів спрямовані усі зусилля.